Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео продовження про будівництво нового сарая курника-бджолярника. І чому я вам показую своїх курочок? Тому що на цих вихідних ми плануємо їх вже переселяти у новий курник. Тому, якщо цікаво, беріть чайок або каву і приємного перегляду. Будувати курник ми почали в квітні 24-го року. І в цьому році, 25 вересня, ми його повністю вже завершили. Курник готовий до переїзду наших курочок. Ось так заливався фундамент вигульної частини. Ми поставили металичні такі стовпи, і потім буде будуватися дах і закриватися все сіткою. А як це було, можете подивитися далі. Після того, як був готовий дах, мій чоловік почав приварювати поперечні металеві перекладини для того, щоб потім можна було прикріпити сітку. Сітка нам потрібна для того, щоб інші птахи не могли залізти в вигульну частину і їсти корм для курей і приносити усілякі хвороби або шкідники. Вигульна частина виходить на північ, тому сонечко в них буде зранку і ввечері бокове. І думаю, це буде дуже комфортно для курочок. Їх влітку не буде шпарити сонце, і вони зможуть відпочивати і насолоджуватися тим, що дихають свіжим повітрям. Ну а так тепер виглядає ця частина. Вже все повішено, сітка, проведена електрика, є навіть лампочка для того, щоб ввечері взимку ми могли бачити, чи всі курочки зайшли до курника, чи нікого не залишилося. Також ми провели воду і електрику у цю будівлю за допомогою траншей. Ось в такому колодязі сходяться всі комунікації. Тут буде полив городу, полив теплиці і вода у курнику.
Наступний етап – це заливка відмостки навколо сарая. Ми зробили майданчик двометровий перед дверима для того, щоб було зручніше завозити зерно, щось ще робити, щоб було місце і було комфортно. Нагадаю, що наш сарай складається з двох частин. Частина бджолярник і частина курник. Ось ця частина бджолярник. Тут буде зберігатися усе приладдя для бджолярництва. Мій чоловік цим займається. У нас є маленька пасіка, тому ми поклали плитку на підлогу і відштукатурили просто стіни, додавши трошки кольору. І ось так воно виглядає в кінцевому результаті. Не вистачає тільки медогонки, але вона тут скоро з'явиться. Ми відкачували наш літній мед. Як і минулого разу, коли ми будували курник наш перший, чоловік теж сам зробив ось таку годівничку бункерну. Сюди буде засипатися зерно, і не потрібно буде ходити їм кожен день, контролювати, чи є в них їжа, чи нема. Ось такий отвір для того, щоб вони не змогли його розсипати. Також ми замовили таку поїлку для курей. Вона буде теж автоматична, так як ми завели воду у курник за допомогою ось такого баку і спеціальної такої штуки, яка контролює рівень води і автоматично включає і виключає подачу води, в курничку буде вода. Це частина тамбур курника, в якій буде зберігатися потім зерно у бочках. Ось так це виглядає. Ми вирішили все зробити плиткою. І вже чоловік зробив електрику, провів всі дроти, підключив лампочки обігріву і освітлення. Ну, а так виглядає частина, яка називається курник. Тут жили наші будівельники, поки будувався сарай, а тепер це вже справжній курник. Через нижній кут була заведена вода, вона йде по трубі до поїлки. Ми вже перевіряли, система працює. На всякий випадок є ось такий в нас переключатель, кран, для того, щоб можна було закрити воду і помити поїлку і бак для води.
Гнізда теж робив мій чоловік. Зараз у нас тепер їх буде 6. Плануємо збільшити кількість курей. Ось такий курничок у нас виходить. Для мене це дуже такий крутий і класний курник. Курочок буде автоматичний вигул відкриватися в дверці. І ось так зараз це виглядає. Залишилось розрівняти землю, стіну захистили, світло провели. На цьому все. Нагадаю, як виглядає наш курник зараз. Ми його будували з чоловіком самі. Це курник побудований з ОСБ, металевий каркас, і ми обшивали ОСБ і всередину утеплювали пінопласт. Він такий маленький, новий курник трошечки більший і набагато, я сподіваюся, буде зручніший, ніж цей. І зручніший не тільки для курей, а і для нас. Тому що оці стіни я білила вапном і ще використовувала цей нашатирний спирт. Дуже було важко <laughs> дихати цим всім. Для того, щоб поменше було тут всяких оцих блошок, вошок і всяких різних комашок. Чого я тут прийшла? Я хочу подивитися, чи є яйця, бо є. Бо вони дуже-дуже погано останній тиждень несуться. І мені казали, що це в них така, ну, як лінька, період чи що, я не знаю. Ну, вже 3 яєчка є. Зараз подивимося, чи є інші яйця є ще. О, круто, ще 2 яєчка є. Якщо ви помітили, то у новому курнику у нас вже по-іншому зроблені гнізда, тому що ми зрозуміли, що оцей яйцезборник, він, ну, не дуже зручний, бо забивається, ось там забивається сміттям, і потім яйця все одно не скатуються. І тоді кури починають клювати їх, тому не дуже нам сподобалась ця система. Але сподіваюся, що нові гнізда їм сподобаються. Оце пластикове яйце, яке вони викидають постійно. І ось тут ще є щось. Зараз дістану. Так, 2 яєчка ще. Ось так. І всього у нас виходить 7 яєць за 2 дні. Ну і нагадаю вам, що усі відео про курник, про сарай, про курочок можна побачити в збережених списках «Курник» або «Щоденник будівництва».
І наступне відео, я сподіваюся, вже буде про те, як наші курочки переїхали, як вони адаптувалися і чи будуть у нас яєчка. Бо зараз в них якась така пауза в цьому. Тому сподіваюсь, що все буде добре. Тримайте за нас кулачки. Дякую всім за увагу, за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже-дуже приємно, що людям цікавий мій канал, мої відео. Всім бажаю мира, добра і всім пока-пока.